А як же ж інакше можна буде відновити нову знову війну? Росія вже, за участю, до речі, інших держав, забезпечує мирні гарантії і забезпечувала в грузинському конфлікті. Я просто не знаю, як його інакше назвати, тому що його називали грузинсько-абхазьким на початку, пригадуєте, ще й аджарським, потім Аджарія все ж таки вернулася в лоно Грузії, Абхазію вони виокремили окремо там, потім південно-осетинським це все називали, там Цхінвальським регіоном, все інше. Там же ж навіть мандат ООН є на миротворчу місію, там офіційна миротворча місія, але в цій миротворчій місії бере участь, а врешті-решт повністю всіх видалила і зробила себе ключовою Росія. Оте, що пропонує зараз Лавров, це дослівний опис того, що відбулось в Грузії. Війна 2008 року, це Лавров говорить про неї. Він каже, ми хочемо, так як було з 90-х років, створити міжнародну місію, де буде Росія. Якщо там буде Росія на українській території і з українського боку контролювати виконання мирних угод, і яким чином це має виглядати? Росія має забезпечувати Україну від нападу Росії. Можете це уявити? Росія має забезпечувати, гарантувати Україну, що Росія на неї не нападе. Весь абсурд цей. Але цей абсурд спрацював у Грузії. І тому Росія, яка забезпечувала Грузію від того, щоб Росія на неї напала, організувала так, що Росія змогла напасти. І захопили, і вони ледве до Тбілісі не дійшли. Добре, що там 4 президенти були.
Ну, не шмогла я, не шмогла.
Ну так, ну слухайте, розумієте, ми про такий абсурд говоримо. Обговорити те, що говорять рашисти, ну це жахливо. Те, що це обговорює Трамп. Тому що це є повний абсурд. Якщо Росія хоче мати Китай, може ще запросити кого завгодно, може Південну Африку запросити, Нікарагуа і Науру. Видатна держава в Тихоокеанському регіоні, Науру є там кілька квадратних кілометрів. От хай їх запрошує з їхніми військами, якщо там в когось там є війська. Хай Північну Корею навіть запрошує офіційно, але на своїй території. Лінія розмежування по лінії фронту зупинилася. Це є лінія, демаркаційна лінія. З одного боку, з українського, чому, як при чому тут Росія? З українського боку гарантію того, що Росія не зможе напасти, забезпечують військові або поліцейські сили, різні варіанти були по-різному, забезпечують військові чи поліцейські сили країн, які є друзями України. А з російського боку Росія хоче заявити, що Україна агресор, яка нападає на всіх і все інше, та ваше право. З вашого боку, хай будуть демілітаризована зона, в ній хай ходять патрулі китайські, північно-корейські, хай там будуть їхні оглядові пункти, хай там будуть вишки з корейськими прапорами для спостереження. Це ваш захист з вашого боку. Якщо мова йде про миротворців ООН, в такому випадку ситуація трошки інша. Там є передбачення, хто не може бути ніколи. І знову заява Лаврова, якийсь цікавий міністр закордонних справ, який не знає практик міжнародної політики.
Передбачає принципи ООН, що миротворцями ООН не можуть бути країни, які були дотичні до цього конфлікту, і не можуть бути країни, які є безпосередніми сусідами даної держави. Тобто Росія не може з багатьох причин, тому що вона учасник війни, але не може й тому, що вона є сусідньою державою. Скажімо, Німеччина, Франція можуть, а Польща, наприклад, не може, тому що вона безпосередній сусід України. От таким, чи Угорщина, чи Румунія не можуть давати своїх миротворців до України. Такі принципи розписані. Росія на дурачка поводиться, тому що з американського боку теж дурачок, і з українського боку. Двоє людей, які поняття не мають, як це все працює. Ні Трамп, ні Зеленський просто чути не хоче, щоб їм хтось пояснив, що воно так не робить, а що є нормальний шлях, нормальні кроки, як це зробити. Ну, ще раз кажу, мені вже просто соромно сотий раз це повторювати, але єдиний міжнародний механізм розписаний методом Мінських домовленостей. І Зеленський зараз спеціально обріхує Мінські домовленості для чого? Для того, щоби Україна не могла мати жодних взагалі гарантій. Як? А ті гарантії, про які йде мова, це гарантії для України. Це гарантії, ще раз, не для Росії. І тільки Україна вирішує, це не є міжнародні миротворці ООН. Це гарантії на прохання України для її захисту. І тут можуть бути представники, яких визначає для себе тільки Україна. А тепер у мене ще інше питання. Отаке, знаєте, дуже, дуже противне, нехороше питання. А в нас що, немає угод про гарантії безпеки? У нас з Володимир Олександрович підписав біля 30.
28 чи 30, так.
Ну, рахуємо, давайте заокруглимо 30, бо там незрозуміло, з Люксембургом рахувати ту угоду, не рахувати, там ще, може, з Мальтою було, я вже не пригадую, ще там з кимось, там не у всіх армії є. Ну, давайте рахуємо 30 умовно, 30 угод про гарантії безпеки. Де хоч одна з них згадана зараз? От зараз в нас іде війна. Де хоч одна згадка про якусь угоду, про її виконання? Чому ніхто не згадує? У нас відбувся форум миру в Швейцарії. Де учасники цього форуму миру? Де це все? Про угоди про гарантії безпеки. Насправді це цікавий випадок. У трьох словах три помилки. Тому що це угоди, в яких нема угод. Це не угоди, це меморандуми. В них чітко написано в тексті, що вони не є зобов'язуючими, особливо американська. Дуже шикарна угода, до речі. Текст, я не знаю, хто писав, але текст написаний дуже добре. Я відразу скажу. Текст угоди з Америкою про гарантії безпеки, вона просто шикарна. Тільки там є 8 фраз. 8 фраз, яких там не мало би бути. 8 разів в угоді повторено, що ця угода нікого ні до чого не зобов'язує.
Ця угода не є обов'язковою для виконання, ця угода не діє автоматично, ця угода не може бути використана для тиску одної сторони на другу, для виконання якихось дій, там, тому подібне. Бо ця угода є просто протоколом, декларацією про наміри. А щоб хоч щось зробити, треба укладати реальні угоди. Про це написано в американській угоді дуже чітко. Всіх інших, до речі, теж. Тому ці угоди, всі 30, це є меморандуми, декларації про наміри. Це пункт перший. Про гарантії. В них нема гарантій. Вони нічого не гарантують. Це є певні, це не зобов'язання, це навіть, ну, це не зовсім запевнення, це, ну, ті самі декларації, це побажання. От меморандум, мемо, це передача, це смс-ка, це от повідомлення. Там є повідомлення про бажання виконати такі речі. От побажання. Тобто це є меморандум про бажання здійснити певні речі, не про безпеку, ні, про безпеку там повністю не йдеться, а загалом в безпековій сфері. Тобто нам ніхто нічого не пообіцяв. Зеленський умисно підписав тільки, бо я знаю, що ряд країн, зокрема Польща і Балтійські держави, і ще кілька, пропонували підписати реальні угоди, які будуть ратифікуватися. Українська сторона не зацікавилася в цьому. Сказала, ні, давайте їх з усім світом. Отже, в нас, виявляється, немає жодної угоди, хоча 30 підписаних. Що це таке? Це повний ноль, правда ж? Але вони ж всі були обумовлені, домовлені, оголошені. І от ми з цим виходимо зараз на якісь нові знову переговори. От нам зараз знову обіцяють якісь гарантії безпеки. Чим вони будуть обумовлені? Мелоні сказала дуже гарну фразу, яка мені дуже сподобалася. Давайте ми дамо Україні такі гарантії, які прописані в 5 статті Статуту НАТО. Як ви її дасте? У мене просте питання, як ви її забезпечите? 5 стаття НАТО, і то її кожен раз просять Трампа підтвердити, і в першу його каденцію, і в другу, що він це виконає, щоб Росія почула, що він це виконає. Тому що інакше росіяни надіялися, що Трамп колись відмовиться виконувати, і вони зможуть почати тероризувати принаймні балтійські країни. Ні, Трамп підтвердив в Гаазі, що він виконає. Але це є міжнародна реальна угода. Вона підписана і ратифікована в парламенті. Вона є частиною законодавства цих країн. Це частина закону Америки, і в цьому законі написано, це американський закон. Написано, що напад на Литву чи на Естонію – це є нападом на США, і, відповідно, США повинно належним чином реагувати, так ніби на них напали. Це частина їхнього законодавства. Яким чином ви збираєтеся оформити рішення, коли Україна в НАТО не вступає, для неї це не поширюється, пункт перший. І пункт другий, яким чином це має працювати? Тобто ви з країнами окремо, НАТО все не підпише цього, НАТО не буде цього рішення, тому що його заблокують Угорщина, Словаччина і, боюся, що ще кілька країн. Греція заблокує, можливо, Іспанія, воно не пройде. Я боюсь, що Туреччина може раптом закомизитися, вирішити, що не потрібно. Добре, ви підписуєте відповідні угоди з багатьма країнами. Тобто це буде угоди, в якій буде написано, що армія Польської Республіки В випадку вторгнення в Україну автоматично оголошує війну країні, яка напала на Україну, і починає бойові дії, і передає в Україну всі свої сухопутні сили, крім необхідних для утримання кордону з Білоруссю і Калінінградською областю.
Чи підуть на це вони?
Ніхто на це не піде, ні одна країна на це не піде, ніхто. Це має бути ратифіковано і це має бути обов'язком. Там має бути, що у випадку зростання небезпеки ці країни мають перекинути свої контингенти на територію України в прифронтову зону для захисту України. Це буде, нічого не буде. То яким чином вимірюється те, що каже Мелоні про аналог п'ятої статті? Насправді, всі сказали, боже, добре, все Україні буде як п'ята стаття НАТО. Всі дуже тішаться, особливо в Україні. Але всі від цього вже відмовилися. Про це мови нема. Пояснюю чому. Тому що п'ята стаття – це означає, ваші військові воюють в цій війні. Почнеться війна не зараз, не ця. Перемир'я, і після того почнеться. Ваші військові вступають в безпосередньо бойові дії. Це п'ята стаття НАТО. А що далі обговорювали? Всі сказали, боже, як прекрасно, Україна буде діяти п'ята стаття, але насправді всі говорять про те, ну ми готові якусь кількість військових посилати в Україну, але не прифронтові зони, в зони в глибині України, ну от, скажімо, забезпечувати, щоб Тищенко не мусив сам одноосібно рятувати Україну в Мукачівському котлі, туди посилати, скажімо, німецькі війська. Німеччина ще не спішить дуже йти, але то явно, туди заходять німецькі війська рятувати відповідний котел Мукачівський,
Миколи Тищенка.
та, замість імені Миколи Тищенка. Французи кажуть, а ми в Одесі не проти побути. Ми вже колись там були в Одесі в Першу світову війну, ми зараз готові в Одесі бути. Добре, ще хтось згоджується бути у Львівській області. До речі, зараз певна група натівських військ якоїсь одної з країн НАТО перемістилася до Жешова для більшої посиленої оборони, і там ППО виставили, перегнали дуже серйозно ППО для захисту логістичного хабу в Жешові. Прекрасно, чудесно, але це територія Польщі. Туди хіба випадково щось прилетить. Умисно точно ніхто не буде з Росії запускати ракети. До речі, під саму Варшаву майже підлетів шахед чи імітатор, ну, щось прилетіло, і ще й досить сильно вибухнуло. Добре ж хоч на кукурудзяному полі, а не населеним. І виявляється, хвалене польське ППО не помітило його прильоту через половину Польщі. Він ледве до Варшави не долетів. Якби в ньому не закінчилось пальне і він не бахнув тоді, то ще би, можливо, десь в Варшаві б розірвався, і люди би загинули там поляки. Тому от в цій от ситуації, ну, оцей весь момент, який вони обговорюють, це не є участь по п'ятій статті НАТО. Це є розміщення якихось стабілізуючих контингентів, знову незрозуміло, з якою метою. Якщо раніше хоча б була думка, що, можливо, ті контингенти будуть стояти десь вздовж білоруського кордону. В Білорусі у нас формально війни нема. Хоча неформально, по суті, є, але формально нема. Хай хоч там гарантують, що звідти не вирветься хтось інший. Ну, про це мови нема.
Мова йде про глибину країни, ну, можливо, в Києві розміститься якась кількість військ. Ні про яке Дніпро, ні про яке Запоріжжя мови взагалі не ведеться. Про Суми не ведеться. Тобто за район прифронтовий нема мови. Тобто ніяка п'ята стаття насправді не обговорювалася. А тепер основне. Трамп робить заяву. Зеленський бреше, як сучка на базарі, розказує, що от раніше було погано, бо Америка не передбачалася в цьому взагалі, в цих гарантіях, а зараз Америка каже, що вона буде брати участь. Ну, перше, раніше Америка передбачалася так само, як і зараз. Особливо не збиралася, але ніби і не заперечувала. А зараз Трамп, по суті, заперечує. Він сказав, що оборону, ну, гарантії безпеки має забезпечити певна група, кілька європейських країн при координації США. Тобто США не будуть брати участь в цьому миротворчому контингенті. США будуть просто щось координувати. Дадуть якусь, ну, розвідну інформацію, скажімо, будуть давати, і все. Ну, в такому випадку, то що це є? Це навіть не оті миротворчі підрозділи, які патрулюють прифронтову зону. Перемир'я, війни нема. Вони не готові навіть входити в прифронтову зону. Тобто нема гарантій. Гарантії на сьогоднішній день Зеленський не добився ніякісіньких. Єдині гарантії, ну знову, це те, що Зеленський зупинив. Був покроковий план. У 2016 році дуже хороший документ, його не дуже популяризували, він не був завершений. Там були домовленості, щоб його не публікувати до затвердження. Його погодив навіть Путін на берлінському саміті четвірки нормандської. Я про нього кілька разів де-не-де згадував, я його читав. Просто коли його готували, мене прилучили не до авторів, а до експертів, які оглянули і зробили свої висновки, застереження, чи там все добре по міжнародному праву, чи нема порушень. Тому я прочитав цей документ «Покроковий план виконання мінських домовленостей». Ще раз кажу, ніколи ніде не публікований, бо Росія через тиждень, через 2 дні буквально після завершення нормандської четвірки в Берліні, Путін, вернувшись додому, зрозумів, що він погодив, почав кричати: ні, я цього ніколи не погоджу. Тоді Штайнмаєра відправив міністра Меркель до Росії, він там щось говорив з Лавровим, привіз оту формулу, <clears throat> яку якогось біса назвали формулу Штайнмаєра, хоча насправді це формула Лаврова. Штайнмаєр там додав тільки один єдиний пункт в цій формулі про припинення вогню цілковите для того, щоб почати, ну, хоча б тимчасово, на 72 години, щоб почати всі ті мирні дальші політичні заходи. Отже, в тій всій ситуації з цими всіма перемир'ями тільки оця формула покрокового плану визначала дуже чіткий алгоритм. Там було все розписано. Там було розписано обов'язки сторін підтримати введення миротворчих сил ООН, Узгодити фінансування і ввести миротворчі сили. Там було розписано, де вони мають знаходитися. Ви пригадуєте, як з 16 по 18 рік Путін весь час сперечався і казав: ні, хай вони їздять, тільки охороняють ОБСЄшників. Але він визнав. Путін погодився, що будуть миротворці ООН, але хай вони охороняють патрулі ОБСЄ. Ну добре, хай вони стоять на лінії розмежування, на лінії фронту між Україною і Росією. Ну добре, хай вони мають якісь ще пости на визнаному міжнародному українсько-російському кордоні. Потім ні, я цього не згоден, але хай вони будуть в містах, скажімо, в Донецьку, Луганську, великих містах. Путін це визнав, погодився. Зеленський, прийшовши до влади, моментально в перший тиждень зняв з розгляду, це я знаю просто, бо люди, які цим займалися, тоді в мене є знайомі, зняв, заборонив використовувати самий цей текст. Його вилучили повністю, так само, як є інтеграцію в НАТО вилучили. Пряма заборона, плюс почалося розмінування і все інше. Ті дії відбулися між 21 травня, ну, власне, 22 травня реально, 2019 року і 11 червня 2019 року. В цей період було скасовано повністю будь-які плани по застосуванню миротворців ООН. Що таке миротворці ООН? Це ті, хто стоять на лінії розмежування безпосередньо, мають право стріляти і вбивати, якщо хтось їх порушує. До речі, я категоричний противник ідеї використовувати європейських миротворців ООН. Отут, ну, не з Путіним, звичайно, але погоджуюся, європейців, згадайте Сребреніцу. Нідерландські миротворці дивилися в біноклі і цокали язиками і казали: ай, як недобре, в цей момент, коли там кілька тисяч чоловіків і хлопчиків вбивали серби в Сребрениці. Вони дивилися в біноклі, бачили, як їх убивали, і зітхали, і нічого не могли зробити. Для цього є інші. Найкращі миротворці – Бангладеш і Пакистан. Кращих миротворців в світі не існує. Цим плівать на якісь там Росія, нація Достоєвського і Толстого, вони отримують як для себе дуже хороші виплати, особливо Бангладеш. Для них це колосальна кар'єра. І вони готові, і вони знають свої повноваження. Хтось в їхній бік направив автомат, їм плювати, хто це такий. Вони його відразу ліквідовують, фізично ліквідовують, вони відразу вбивають. Вони стріляють на лінії розмежування, вони мають це право, миротворці ООН. Але в нас про миротворці ООН Зеленський заборонив цю тему, ще раз кажу, на межі травня і червня 2019 року. Вона заборонена для розгляду в Україні, вона вже знята з порядку денного. Всі інші гарантії, ну, ще раз кажу, всі так тішаться, що да, добре, гарно про гарантії поговорили. А я ж люблю конкретику. От в Вашингтоні що відбулося? Що конкретно про гарантії було вирішено в Вашингтоні? Про п'яту статтю, ну, ми з вами розібрали. Про п'яту статтю НАТО не йдеться від слова взагалі навіть в натяку. Про розміщення контингенту на зразок миротворців ООН ні, не йдеться, тільки десь в глибині країни, дуже далеко від лінії фронту.
Про буферні якісь формування ні, не йдеться. Ну, можливо, прикриття великих міст, щоб по них ніхто не посмів бомбити, і прикриття якихось великих енергетичних об'єктів, щоб на них не напали, там розмістити підрозділи, патрулі, там, скажімо, німецької, австрійської, якоїсь там бозна якої армії. Ну, може так, це теж корисно. Будь-яка кількість військових іноземних на вашій території, якщо це дружні військові, вона завжди корисна. Просто толку для миротворства це не має взагалі ніякого. Ніякого. Тому ніяких гарантій. От те, що розказують, в Вашингтоні хоча б були гарантії. Ні, в Вашингтоні не було ухвалено жодного рішення про гарантії. В Вашингтоні дуже гарним виглядом проговорили про гарантії безпеки, але їх не було.
Знаєте, я трохи до внутрішньої нашої
Угу.
тематики зараз повернусь. На цьому тижні прем'єр-міністерка Юлія Свириденко представила план дій нового уряду, який містить там 12 стратегічних ініціатив. Безпека, оборона, євроінтеграція, антикорупція, добробут, ветеранська політика, макрофінанси, реформи, бізнес, здоров'я та спорт, освіта, наука, відбудова, культура, зимова стабільність. Ну, на рахунок зимової стабільності мені взагалі важко говорити, тому що, наскільки відомо, Україна вже фактично вичерпує запаси свого газу. Ну, те, що вони презентували, планують накопичити 13,2 мільярди кубометрів газу, запустити нові генерувальні потужності. Ну, мені здається, треба...
Як вони просто збираються їх закачувати, чисто технічно в мене виникає питання. Вони прозівали час, вони вициганили в Норвегії, якщо я не помиляюся, що Норвегія заплатить за наш газ на цю зиму. Ну добре, гроші є гроші, але просто елементарно є система прокачки. Доходить, ну от зараз ми заходимо в осінь. Це треба було влітку робити. Ми заходимо в осінь, і в них їхні мережі почнуть працювати активно. Вони будуть переганяти газ, в тому числі витягувати із нашої, їхній газ ще і в наших сховищах теж, чиститься принаймні. Але яким чином той газ десь від Північного моря має пройти до межі України через їхню територію, коли саме в той осінній період, чому не закачують восени і взимку? Адже ж видобуток триває. Та не закачують тому, що його прокачати немає як. Мережі перевантажені саме тим газом, який вже йде до споживачів. Чому закачують весна-літо до жовтня місяця? Тому що не перевантажені газотранспортні мережі в світі. В цей час можна легко гнати газ по трубах в будь-яких обсягах. В максимальних обсягах дійсно можна спокійно було закачати. Вони починатимуть закачувати повноцінно, фактично з початку осені. От як вони це збираються виконати технічно, хто це зможе прокачати і як, я собі, чесно кажучи, не дуже уявляю. Ні, є технічно один момент, але, ну, Це, м'яко кажучи, не зовсім вихід. Судячи з усього, нам має вистачити по мінімуму до кінця опалювального сезону, якщо вони це відпрацюють все-таки, бо гроші нам дали європейці на це. Якщо вони це відпрацюють хоча би, ну тобто не наші, європейці це відпрацюють, якщо, то нам по мінімуму може вистачити. Нас, щоб внутрішній розподіл не розбили росіяни настільки, що не можна буде постачання забезпечити. Просто все питання в тому, ми з кожним наступним роком, починаючи від цього вторгнення, та взагалі від 19-го року починаючи, ми виходимо з опалювального сезону з гіршими і гіршими перехідними запасами. Їх весь час, ну, стандартно ми виходили завжди наполовину повними сховищами. Це сховище, це стабільність, це певний момент стабільності у вас. Але зараз, от в цьому році, ми вийшли не з нульовим, але мінімальним кількістю запасу. Наступного року ми будемо, очевидно, вичерпувати вже оті непідйомні залишки, вилизувати. Можливо, дійдемо до кінця, але тепер уявляєте, от та влада відходить, заходить нова, і вона отримує пустопорожнє все. Якщо, дай Боже, що нова, бо ця, а якщо ця буде, вона знову почне закачувати восени, і от наступної зими, цю зиму, я думаю, що ми ще якось протягнемо. Оця влада закладає вічно міни сповільненої дії на майбутнє. От наступна зима, вона може бути не ця, що буде зараз, а та наступна, може бути катастрофою для України. Тому що, ще раз, йде мова по залишках в сховищах на завершення. Є вже те, чого не можна підняти. І от коли вони виводять на те, що не можна підняти, ну це реально катастрофічно. Там треба знову побільшувати, побільшувати, значно більші кількості закачувати, щоб були підйомні обсяги газу. Тому що вони думають по стратегії? Вони антикорупційне щось хочуть робити, так на що ви корупцію розвиваєте і підвищуєте?